До 1000, десь такий буде. До 1000, трошки може більше.
Пані Світлана – вимушена переселенка із Лисичанська. До Хмельницького переїхала рік тому. Вдруге відзначатиме Великдень не у рідному місті. Уже зайнялася підготовкою. До церкви планує йти із традиційними наїдками – яйцями, м'ясом, паскою та ковбасою.
Ні, ні, овочі не ложимо, не ложимо. Пасочка, яйця, колбаска. Да, може винце, допускається теж.
До традиційного набору великоднього кошика входять паска, яйця, м'ясо, сир, масло, сіль та хрін. Наприклад, за баночку гострого просять від 22 гривень. Минулого року ціни стартували від 16. Також часто у кошику вірян можна побачити домашню ковбаску.
350 гривень коштують.
Кілечко скільки буде?
150 гривень.
Орієнтовно, так?
Так.
А якось ціни змінювалися до свята?
Ну, можливо, там на відсотків 10 більше.
Перед святами м'ясо здорожчало. За кілограм свинини доведеться викласти 180 гривень. Натомість сало навпаки здешевшало.
Таке 100 гривень, таке 150. Но, будемо казати, пару місяців назад таке сало коштувало 180, а таке 250. То зараз навпаки, якщо м'ясо таке вартує 180, то вартість його була 150.
Ціни на твердий сир коливаються від 2 до 4 сотень гривень. Та кілограмами люди не беруть, розповідає продавець Іван, лише невеличкими шматочками.
Якщо не на стіл, а так, щоб посвятити, то 300 грам. Якщо на стіл, то пів кілограма. 300 грам 90 гривень, майже 100 гривень.
Ціни на вершкове масло різні. В середньому продавці просять по 140 гривень за півкілограма. Пані Галина продає на ринку кисломолочні продукти, а також домашні яйця. За десяток править 70 гривень. З собою нині привезла 50 штук. Їх вмить розібрали.
Були дешевші, так.
А скільки були перед?
І 60, 65 були.
Ага. А після свят, можливо, здешевшили?
Ну так, ще дешевше будуть, бо вже буде багато.
Кілограм нежирного кисломолочного сиру можна придбати за 80 гривень. За жирний доведеться викласти 140.
І творог беруть, пасочки з нього роблять, і сметанку, і масло теж беруть домашнє святити.
Однак саме на жирний великий попит, тому що з нього теж печуть паски. Сама готує і пані Лариса. Вона відзначила Великдень 9 квітня. Жінка каже, орієнтовно на 7 одиниць святкового смаколика витратила 150 гривень.
Творог я збиваю в блендері, додаю ізюм, додаю цедру лимона, апельсина, трошки муки і так наложую формочки і запікаю. І розпушувач дається. Це така радість, що це просто вам не можу передати. Бо це дійсно купити і самому спекти, це дуже велике є. Це дійсно чекаєш праздника.
У попиті й овочі, особливо помідори й огірки. Ціни так і кусаються. В середньому за кілограм червоних просять 150 гривень, а тепличні зелені – 160 і вище. Однак асортимент у кошику щороку розширюється.
Перчик обов'язково, червоний, жовтий перчик обов'язково беруть. Останнім часом, ну, колись так не їли, авокадо зараз кладуть до кошика.
Ось. Ну, що там ще беруть? Лимончик, апельсинчик беруть по одній штучці і гілочку винограду. Прикрашає гарно кошик.
За попередніми підрахунками, великодній кошик вартуватиме 755 гривень. Якщо бажаєте додати по пів кілограма помідорів, огірків та кисломолочного сиру, тоді ще плюс майже три сотні. Відтак загальна сума понад 1000 гривень. І це ще без головного атрибута свята – паски. Юлія Васильєва, Олександр Мельников. Новини 33 канал.